Всім доброго дня. Ой, так, у нас вже яке у нас друге березня. Проходимо обкатку. Добрива, можна сказати, так і возимо. І так, це йому вже два, два місяці, почти три. Кришку вже міняв сразу. Особо на ній не їздили. Там, ну, я, я там викинув кусочки, да, там по чуть-чуть пробували зимою там обкатувати, таке каталися там, одривки вкинув, ну якби так особо багато нічого не їздив, не відкручував її, бо я повний бак заправив, знаю, що там бенз- е, солярка була, то е, не це, не відкручував там туди-сюди. Получається, що вилетіло. За два місяці полетіла кришка, купив нову. Потім їхав по селі, получається, чогось позажимались диференціали, по-моєму, я не помиляюсь, диференціали. Зажались сразу обидва, я не знаю, що їхав просто і виходить, вони зажимаються, мене кидає в забор, еле-еле його втримав, якби він не маленький. Е, потягував, все, все нормально, виходить, поїхали далі. Все, я там перезвонив, бо ще й не знав, що робити, але перезвонив, мені сказали, все нормально. Потім казали мені попідтягуй всі болтики. Та нібито і підтягував все, ну так, вже є перша втрата. Це перша. Ну це вже тільки що, це вже тільки десь недавно. А тут, виходить, їхали, пооткручувались колеса. Ну не тут, а тут видно. Е, от там, от. Пооткручувалися і був би на ходу, розувся. Коротше, колеса в дві сторони пішли. Коротше, не знаю. Нібито і підтягуюсь, все. Ну, е, я думав, попідтягувався, так передивився все, але виходить, його треба обтягувати повністю все. Всі болти, отут навіть тільки що я підтягував, ті, що в краски, от нібито що, вони всі повністю були розслаблені, всі. Бо мені казали, що підтягувати, ну я ж думав, це так, там поверхнево подивився, десь щось там, ну ці, що там не закрашені, да, я їх перетягував, там, ну дивився. А такі я думав, що воно все нормально, оказується, ні. Так що хто саме придбав, перетягуйте все повністю. Вже два рази був би забора зніс би.
Це світло підключав. Ну, ще поки валяється це пробне. Проводку сразу викинув, взяв другу. Там взагалі таке, що. Там взагалі провода немає, там якусь резину одну дали, наші її навіть дають в комплекті, навіть не знаю. Ну, так, поки нормально там. Якби у нас ще мокро, ще був мороз, але, ну, так, видно трошки. Получається, що тяне, тяне, грузим, тяне. Нормально, на, насчет цього жалоб немає. Хорошо, всім дякую, будемо далі працювати. Всім привіт! У нас сьогодні мороз тримає, але вже трошки підростало. Зараз будемо пробувати об'їхати, бо підняли. Трохи сідушку, мабуть, треба буде теж обрізати, нижче опускати, бо вона виходить на уровні ручок. Ну, побачимо зараз, як воно буде. Будемо пробувати запускати. Неудобно одною рукою. Тяжковато, звісно, але заливав теплу воду, дождьову відстояну. Ще треба було дивитися до цього, так як не дивився до цього шківа, бо тілімпає як не знаю. Через нього все кидає. Будемо пробувати дивитися до нього. Проходимо обкатку. Багато грузити не можна, але щоб холосту не їздити. Возимо на город гній, удобрення не побагато. Казав, до трьохсот кілограм грузити поки більше не можна. Ну, пробуємо, поки тяне, їде нормально. І так, вже грузимо більше. Не, не повний ще, нічого. Але грузимо більше, дивимося, тяне нормально. Так що дорогу не знімаю, бо неудобно і не сильно такий ще опитний, щоб на ньому їздити одною рукою. А ще перевіряю, ще так у нас все не обварене до кінця. Амортизатори, е, ресори амортизатори. Теж бачу, і грають все, але вони ще там не обварені трохи. То так ще.
Катаємося, будемо бачити далі.
Ну, коротше кажучи, далеко ми не заїхали, поїздили ще тако, побуксували та й вернулися додому. Дякуємо за перегляд, підтримуйте українське, ставимо клас і всім пока-пока!